Дорогесенькі красуні, сьогодні в мене на огляді магазинчик KSUU__STORE. Я ще була його клієнткою, ще коли навіть не була блогером, але я вже тоді відмітила їхню якість, якість їхніх продуктів. Е, і в них вони не тільки якісні, а ще й для нашого життя дуже сильно корисні, які упрощують це життя абсолютно. Один із їхніх гаджетів, з їхнього магазину. От ви завжди мене питаєте: Леся, а хто вас знімає, коли немає поруч Даринки, або не хочете ви, наприклад, когось просити, щоб вас знімав, да? То є ось отакий прекрасний штатив. Він дуже сильно компактний. Ми його завжди беремо з собою в будь-які наші поїздки. І цього разу ми його візьмемо також. Дуже компактний. Він, кстати, також, він, до речі, також е, із даного магазинчику. Як він розкладається? Дивимося уважно сюди. Тут ви ось, ви можете його висоту ви можете зрегулювати самі. Ось отак розкладається. Тут ви накручуєте, фіксуєте, як вам потрібно, телефон. Да? А, і, але це ще не все. Цей штатив володіє ось такою чарівною кнопочкою, до якої приєднується будь-який телефон. Ось така ось кнопочка, яку ви берете з собою. Включаємо Bluetooth. Селфі, селфі, ось вона в нас. Селфі, приєднуємося зараз, відкриваємо свою фото. І зараз ми будемо красивезно себе фоткати на фоні будь-чого. Ось беремо в руки ось це. І, пожалуйста, коханий, знімаю тут.
Угу.
Ви можете собі уявити, ви можете класно знімати відео без за допомогою будь-кого. Навіть сама піти на природу, саме себе пофоткати за допомогою такого штативу. А зараз я вам пропоную магазинчик KSUU__STORE показати, який є у нашому місті в торговому центрі Любава. А, і ми зараз підемо подивимося на їхній асортимент. Пошли за мною. Доброго дня, дорогесенькі! Сьогодні ми перебуваємо в центрі нашого міста Черкаси. В нас відкрився в Любаві, в торговому центрі, магазинчик KSUU__STORE. Отже, в ньому можна знайти просто все те, що вам потрібно для вашої красоти. Може на подарунок, може мамі, може е, своїй подружці можна підібрати подаруночок. А дівчатка-консультанти завжди класно вам допоможуть у цьому. Пішіть, оглянемо їхній асортимент. А ще подивіться, як крутельно тут. У них є тут ось дзеркальце. Ви можете подивитися, підійти, накрутитися, взяти будь-яку плойку. Подивіться, як воно крутить. Це дуже сильно, до речі, зручно. Ще є дзеркало. Ну, гребінець є. Гребінці, дівчатка, зверніть увагу. Все для волосся. Подивіться, які фени. Подивіться, які вони на весь ваш, на будь-який ваш вибір. Прикраси. Навіть є в KSUU__STORE. Подивіться, які вони красивезні, дивіться, патріотичні. Подивіться, яка тільки краса. А це срібло, да?
Да-да-да, це все срібло.
Да? Це все срібло, як нам сказали. Дивіться, зараз зі знижечкою.
Ну ви тільки подивіться. Відпарювач, будь ласка. Ой, подивіться, яка краса в них є. І ось цей штатив, за який вам я сьогодні розказувала, він просто офігезний. Ось бачите, ця кнопочка, за яку я вам розказувала. Ну, боже, і для діток є. Це зволожувач повітря, да?
Да, да, полум'я. Воно буде з підсвіточкою, як огоньочок.
Та ви що? А це, а це щось таке?
А це фотоапарат дитячий, там в нього і ігри є, і можна фото зробити.
І воно прям вилазить?
Ні, вилазити буде з цього. Ось цього.
А, з оцього вилазить, да? А, це оцей принтер такий, типа, да? О, це я...
Фотоапарат миттєво.
Я поняла, це моя Даринка хотіла такий. Дівчат, подивіться, може комусь треба для своїх похресників чи для своїх діток. Дуже сильно дітки таке люблять. І ось оця колоночка класна із мікрофончиком у нас вона також є. А це пилосос, да?
Да, можна автомобіль пилососити, да, можна диван.
Можна в автомобіль, да? Вообще отлично. Косметика на будь-який смак. А ще ось отакий скрабер, да, він називається?
Да-да-да.
Для обличчя.
Очищення, ліфтинг,
Очищення, ліфтинг, що треба, щоб...
іонізація. Знімаєте ось цю кришечку.
Ану.
У нього є різні режимчики.
А, ой, так це як прям як в салоні краси, прям, да?
Да.
Ого. Подивіться, яка круть. Масажери. Подивіться, такий масажер, такий масажер, подушечкою масажер, депілятор, будь ласка, іригатор. Все, що хоч. Особисто я прийшла в ksuu__store за малесенькою гафрешкою, яка робить об'єм. Ну і ще, звичайно, хочу вам дуже сильно показати ось такі ось плоєчки, які роблять хвилясте волосся неймовірне, від якого просто ти приходиш у захват, тому що три хвилини і в тебе на голові казкова просто зачіска. Подивіться, який тільки вибір у ksuu__store, гляньте, які навіть ось подивіться, яка малесенька є. Просто з собою брати може десь в дорогу чи що. Подивіться, колосальний просто вибір. І ще раз повторюся вам, що е, у даному магазинчику ви можете прийти, взяти будь-яку плойку, яку ви можете захотіти, чи може браш, чи що, і підійти до дзеркала, яке тут у нас ось, де подивіться, є. Е, підійти до дзеркала і зробити собі зачіску, <laughs> і піти на побачення взагалі. Та вже приступати? Тут можна так сідати, да?
Да, плойка підігрілась, будь ласка, да, присядьте.
Ой, да, це півдня, да? Чи півдня не можна?
Можу вам допомогти, можете самі.
Ви можете ще й прическу зробити?
Да, без проблем.
Боже мой! Я так загляну, бо я мала. Просто подивіться, яка круть, дівчат. Так можна сісти, зробити прическу і піти на сідання, однозначно. Подивіться, яка красота в даному магазинчику. Перебігайте обов'язково на їхній сайт. Із даного магазина ви ніколи не підете із пустими руками, обов'язково ви щось придбаєте собі. Тим паче, це дуже класно, коли маєте змогу це все протестувати на собі і біля такого дзеркала покрасуватися і казково себе відчути в ролі якоїсь просто принцески.
Дякуємо вам за покупку. Чекаємо на ваші чеки.
Спасибо вам. Так що, дорогесенькі дівчата, обов'язково приходьте. Т Р Ц Любава в місті Черкас. І ще багато товару ви знайдете онлайн у магазині в інстаграмі.